Маленький мальчик рыбку ловил, сзади подкрался большой крокодил. Ох и намучился крокодил-старичок, в горле застрял пионерский значок. Ну що, друзі, і мій холодильник старичок, похоже, почав вже виносити мозг. Дивіться, холодильник Selecline, така його назва. І він не виключається. От вчора я, ну, в попередньому відео я там лампочку міняв. Отака проблема. Ззаді стінка намерзає. І дуже добре такий сантиметровий слой льоду з інієм робиться. Причому температура стоїть на мінімумі. Я вчора його розморозив, і він не виключається. Тобто у нього, схоже за все, що вийшов з ладу цей терморегулятор. Дивився я теж обзорів дуже багато. Як правило, дуже багато хто пише, що 99% виходу з ладу терморегулятора — це просто він не вмикається. Тобто він відключився, і ти от регулятором додаєш температуру, ну чи збавляєш температуру, і він не включається. Ну, перевіряється, замикаєш провода, якщо він включається, значить, проблема в ньому. Ну, а в мене навпаки. Тобто стоїть на мінімумі, і він морозить. І я так розумію, я один раз застав, коли він виключився. І я так розумію, що спрацювала якась теплова защита, того що при попитці додати максимум він не включився. І вже всередині, ну, він стояв, мабуть, більше години, вже всередині камери холодильника ото задня стінка почала розставати. Ну що, буду. Ну, я ніколи не мав справу іменно з цими регуляторами. Тому буду розбирати і будемо з вами дивитися, що там могло статися. Так, друзі, задня верхня кришка. Ну, те, що я бачу. По задній частині три саморіза. Ну, це іменно в цій моделі. Саме в цій моделі. І отут бачу зверху заглушка. Зараз ці заглушки виковирюю. Все відкручую і буду знімати верхню кришку. Так, відкрутили всі болтики.
Ну от цей регулятор. Ось пішла трубка. І от сам регулятор. Холодильник поки включений. Так, бачите, я виключив, і він повторно не захотів включатись. Ну, я так думаю, спрацювало це реле. Ну, зараз я витягну з розетки, подивимося, що можна тут зробити. Не знаю, друзі, може буде трошки освітлення погано. Що, друзі, зараз я зніму 4 провода і саме кріплення до пластини самого корпуса відкручу. Ну, це за кадром. І переміщуся на стіл, там, де можна буде з лампою подивитися. Дивіться, друзі. Я так розумію, принцип дії такий. Ну, настільки я дивився. От у нас підходить трубка із камерою, яка деформується при нагріванні чи при охолодженні вона звужується, при тому, коли температура піднімається, вона розширюється. І тим самим натискається контакт.
У задній частині. І тепер дивіться, от у нас два нижні проводи. Тобто зараз вони, ну, зараз нібито відімкнутий. Коли мембранка розширюється, він включився, нагнав температуру, мембранка, ну, відповідно, при нагріванні гази зменшуються, мембранка в себе туди, ну, зменшилась, він відключив. Знову, ну, такий принцип роботи. Включать, виключать. Але я так, ну, я ще не розбирав, я так думаю, що принцип дії такий, що оцей сам виключатель повинен бути підпружинений. Тобто він напряму повинен давити на цю мембранку. Коли мембранка розширюється, контакт нажався, коли звузилась, контакт должен прижиматися постійно до мембранки. А він, бачите, тобто я його руками туди пхаю. Ну, тобто він відключився, а назад до контакту, ну, до самої цієї мембранки, яка розширюється по трубці йде, він туди не прижимається. Ну, зараз буду розбирати. Я поки задню частину не зміг ось цього провода витягнути, там, по-видимому, якийсь фіксатор. Зараз попробую витягнути і вже на столі буду, якщо вийде, ну, більш огляд робити. Так, друзі, кінець, там, де в камеру випарника вставлений, він от приблизно така довжина. Дуже плотно він туди входить. Так що він витягається, але акуратненько. І дивіться, коли я почав його витягати, спрацювало зразу реле. Тобто сам датчик робочий, іменно мембранка. Якась несправність у цій пружинці, яка контакт не відкидає. Тобто мембранка від температури вона натиснулась, ну, точніше, від зменшення температури мембранка зменшилась, і контакт повинен під дією пружинки розімкнути самі отут контакти всередині, але він їх не розмикає. Зараз буду розбирати. Ну, те, що, друзі, я бачу, оці контакти, от усики загнуті. Тобто зараз попробую їх розігнути, ну, для того, щоб вийняти. Тобто мені потрібно добратися якраз до... Ну, зараз, бачите, він тепер сам, тобто преодоліває усилля цієї мембранки. Тобто мембранка на контакт давить. Тобто він включатиметься 100%, але не виключатиметься, бо коли мембранка зменшиться, під дією пружини контакти не розмикаються. Зараз буду пробувати відгибати ці вусики.
Так. Звісно, воно зроблено одноразово. Розламаю, то прийдеться придбати, що зробиш. До речі, КДФ 30C1. Я не бачу маркування ніяк. Ага, є ще маркування, друзі. <clears throat> КП, КД, КС. Так. Ну і все-таки якесь маркування, не знаю, так вам прочитаю на світло, мабуть, буде видно. Може, кому пригодиться. <clears throat> Так, зараз візьму більш тонше отверточку. Ну, друзі, бачите, який інструмент. І пилочка для нігтів. Тобто інколи воно все стає в нагоді. Да, друзі, тут зусилля дуже велике. Я зараз за кадром, бо трошки мені незручно з камерою. Ну що, друзі, цю контактну групу в мене не вийшло від'єднати. Я від'єднав саму мембранку. Вона на таких усиках. Я її від'єднав, і все, у нас постійно контакт почав повертатися в положення розімкнуто. Тобто так, як і повинно бути, коли мембранка розслабляє його, він повинен розмикати. Так, зараз. От зараз ну, імітація того, що мембранка від охолодження мембранка зменшилась і повинна відімкнути саму контактну групу. Потім, коли холодильник набирає температуру, гази розширяються, мембранка збільшується, нажимає цю площадку і пішло замикання. Бачите? Тобто це нормальна робота рахується. Не знаю чого. От коли з оцією мембранкою, то подвижний контакт чогось не спрацьовує. Не можу поки що розібратися. Ну так усе працює, дивіться, підпружинене добре. Тобто пружинку відкидає. Якийсь, може, збій ну, відбувся того, що. Так. Так, то тут усе працююче.
Так. Ну що, досить добре тримає. Друзі, зараз я за кадром загну ці вусики. Друзі, в морозилку цю частину ложу. Спрацьовує відмінно, але коли мембранка зменшується, не хоче відмикати. Не знаю, друзі, що воно таке з ним. Без мембранки чітко пружинка відходить, а з мембранкою не хоче. Так. Таке враження, що чи десь сама мембранка приклинює. Так. Так вона постійно піджимається в сторону мембранки. Не можу зрозуміти, друзі, чого вона з мембранкою не хоче.
Так ось у нас, бачите, регулювачний болтик. Зараз попробуємо з ним, може що зміниться. Так, прижали і оці вусики отак от трошки набік. Ну, також з цієї сторони. Прижали і набік. Так, і тепер в морозильну камеру. <clears throat> Ну що, друзі, після багатьох попиток установки, дивіться, яка проблема. Тобто, коли мембранка нажимає на оцю контактну групу, ну, отак воно стоїть. Ось, дивіться, я вам зараз продемонструю. Отак от. Мембранка, коли нагріваються гази, вона увеличується в розмірі, і оцим п'ятаком нажимає контакт, тим самим замикаючи контакти. Коли трубочка охолоджується, гази заставляють цю мембранку зменшуватись, тим самим відпускає вверх і розмикаючи контакт. Отак. І що я замітив? Оця контактна група, дивіться, який тут зазор, бачите? І виходить, що коли п'ятак нажимає, він змикає. Коли відходить, то, ось дивіться, я вже майже відпустив, то розмикання контактів ще не відбулося. Тобто, що, ну, до чого я дійшов? До того, що просто вироботка. Дивіться, я нажимаю.
Тобто і не відбувається включення. Ну, воно то коли максимально то нажимається, а так не вистачає хода. Тобто таке враження, що контакти проситься підвести. Ну, зараз ще попробую покрутити ці болтики, може, до чогось дійду. Дуже багато часу займає, тому що все методом тика, як скажуть. Ну що, друзі, довелося розібрати контактну групу. Я вже це все за кадром робив, тому що незручно. Отак усики підігнули чуть-чуть. Контакти виявилось дві пластинки, одна, знизу інша. І на нижній от регулювачний болт з пружинкою. І ця пружинка злетіла на нижній пластині. Що відбувалося? Натискалося, але пружинка не працювала на відкидання. Не знаю, чого так відбулося. Я її підігнув плотно. Зараз збираю все назад. Я болтики, на жаль, розрегулював. Буду зараз тепер пробувати виставляти так, як потрібно. Ну, то вже в процесі. Похоже, що може, пружинка із заводу була в поганому стані. Ну, то вже така справа. Так. Ага, бачите, як треба зразу надіти мембранку, потім уже оцю кришечку. Друзі, досить сильна пружина. Потрібно таке велике зусилля на пальці. Так. Все, тепер що? Ну, я поки що в морозилку вставляю цей датчик і приблизно виставити температуру.